Уважаемые зрители, сегодня гость нашей студии – победительница Міс Віжиє две тысячи тринадцать и Міс закарпаття две тысячи тринадцать МИНДАК БЕАТРИСА.
I want your body. I want your body. I want your body.
Уважаемая Беатриса, ты ходишь в школу, на отдельные уроки после школы, у тебя почти нет времени, и все-таки ты нашла время, чтобы выиграть два таких титула. Откуда ты набрала такое время, чтобы сделать такой успех в своей жизни молодой?
Мені п'ятнадцять років і я навчаюся в десятому класі. В десятому класі ще навчання не так важко, як в одинадцятому класі. Тобто я мала в виду на важкістю, що якщо я тепер щось випустила той тиждень або той місяць, тоді я це можу догнати додатковими уроками, або в школі я це можу довчити щось, або сама повчити я це зможу. І це мені так краще, якщо чим піти на цей конкурс в одинадцятому класі.
Міс Віжиє, на этот конкурс очень много было претендентов. Что это за конкурс, кто его придумал и как он проходил?
Насправді цей конкурс придумав Юрій Михайлович Гецько. Він вибрав із три тисячі п'ятсот дівчат із фотографії спочатку, які надсилали їй з всього світу. І він говорив з ними. Я не знаю, їм які питання він задавав, але він зі мною говорив про моє майбутнє, про мої мрії, що я хочу добитися в своєму житті, мої цілі. І також він вибрав саме мене за внутрішньо-духовний світ.
Значит, Міс Віжиє – это правильный конкурс, где отбирают духовно богатых девчонок.
Ти чого? Я, на мою думку, на всіх конкурсах відбирають саме таких дівчат, які не лише розумні, тобто не лише красиві, а й розумні.
Значит, то, что ты так выглядишь, ты к этому уже привыкла. Теперь привыкают лю-
А, а, а як я виглядаю?
Ну хорошо выглядишь, и вот к этому сейчас начинают привыкать люди, привыкать зрители, жюри, и конкурсы начнут привыкать к твоему лицу. А когда вы поехали на этот конкурс «Мисс Закарпатье», сколько там было участников в самом начале?
На самому початку було одинадцять учасниць із різних районів. Конкурс складався із двох етапів. Перший етап – це талант, а другий етап – це сам, самий конкурс.
Он сделал правильный выбор, потому что ты выиграла «Мисс Закарпатье».
Саме так.
Талант-шоу. Что это за конкурс был?
Талант – це кожна із дівчат, із учасниць може показати, що вона не лише гарна, розумна, а й талановита. На Міс Закарпатті дві тисячі тринадцятого року це було теж так. Проводився талант в кафе «Егоїсто» в Ужгороді. Одна дівчина вірш розказувала, друга на скрипці грала, третя співала, четверта танцювала, там, п'ята фотографії свої продемонструвала. Тобто це було надзвичайно цікаво.
А ты?
А, ну, а я плаття зав'язувала із тканин. Сім плать за сім хвилин.
Семь платьев за семь минут?
Так.
И были одеты девчонки?
Да. Тому що моя мама дизайнерка, вона завжди шила і кусочок тканинів, які вона викидувала, я завжди йшла, забирала і в'язала на Барбі плаття. Мені це сподобалося робити, коли ще я була маленькою, але я собі не могла уявити, що я саме це продемонструю на конкурсі талантів.
Это было очень оригинально. Как ты чувствовала по аплодисментам?
На мою думку, я була особлива в ту ніч.
Ха-ха, это так и должно быть. С тобой ездили твои болельщики, у тебя были свои болельщики?
Зі мною їхали однокласники, однокласниці, і вони підтримували мене. Тобто у мене була солідна група підтримки. Я виходжу на сцену, зал зривається. <laughs>
Это береговчане умеют делать, наши девчонки, это всегда.
Да, это Берегова.
Да. Кстати, спорт. Какой спорт ты любишь?
Я люблю гандбол.
Ручной мяч – это довольно жесткий спорт. Очень, это, это не просто. Не боишься сильных ударов?
Нам це подобається, ми це граємо. Тобто ми там не змагаємося один між собою, але ми просто граємося. А також я люблю дивитися футбол не так часто, але буває, коли можу подивитися. Між гандболом і навчанням знаходжу час, коли ходити в зал.
Как дома реагировали и реагируют на то, что ты много учишься и все-таки находишь время и выигрываешь такие призы?
Мені вдома допомагають в цьому, звісно ж, свої батьки, друзі, подружка. Вони мене підтримували, що да, ну йди, попробуй цей конкурс, це, ти можеш спробувати себе. Ну, я вирішила це спробувати.
И получилось.
Так і вийшло.
После таких побед, как ты можешь управлять этой популярностью? Она тебе мешает или помогает, потому что ты все-таки учишься?
Стати популярною п'ятнадцять років надзвичайно важко, але я поводжуся точно так, як до конкурсу. Тобто, так як я виграла цей конкурс, я не вважаю себе кращою, чим тоді я була.
Ходишь на отдельные плюс уроки. Эти уроки ты придумала сама, что они тебе нужны? И что это за плюс уроки?
Я це сама хотіла, мене вдома батьки не заставляли.
Вони мені потрібні для того, щоб я була розумнішою, щоб я могла гарно здати ЗНО, на відмінно я хочу вчитися, ну, щоб стати розумнішою.
Что бы ты пожелала молодым девчонкам, которые попробуют сделать то, что и ты? Что бы ты пожелала своим друзьям и береговчанам?
Дівчатам, які хочуть о, піти на такому шляху, як я, я їм бажаю безмежних нервів, щоб у них були нерви на це. Вони від цього не боялися. Друзям я хочу побажати щастя в цьому новому році, щоб вони були тільки щасливими. Я хочу побажати всім здоров'я, мамі міцних нервів до мене, <laughs> здоров'я. Я хочу, щоб вона завжди була щаслива, вона завжди посміхалася, щоб вона ніколи не кричала на мене.
У тебя все в порядке тогда, когда ты занята, когда ты учишься, когда постоянно есть чем заняться. Это от этого ты счастлива?
Кажуть, що о, саме краще лікарство – це коли ти зайнята від будь-чого. Тобто це може бути лікарство від того, що ти влюбилася в хлопця і ти цього хлопця хочеш забути. Тобі треба просто бути зайнятою, тому що в тебе немає часу звертати на щось інше увагу.
Ты тогда можешь и умеешь дружить дисциплиной своих мыслей.
Так, я насамперед дівчина адекватна. Я, якщо маю про когось неадекватні думки, я оставляю це при собі. Я не можу обідати людей. Це не в моєму стилі.
Вот если появится влюбленное чувство, оно помогает в том, что человек идет по такой линии, или тормозит?
Кохання – це вже зовсім інше діло, <laughs> тому що мати кохану людину – це добре, так, але насамперед воно це тебе зупиняє, тому що ти маєш більше часу звертати на неї або на нього.
Міс Віжиє дало зеленый цвет, и ты отправилась и выиграла Міс Закарпаття. И что дальше?
Я і не збиралася останавливатися, але так, я буду брати участь в конкурсі «Міс України» дві тисячі чотирнадцятого року.
Когда будет этот конкурс, Мисс Украина?
«Міс України» конкурс проводиться тридцятого березня.
И что случится, если ты не выиграешь?
Ну, не виграю, так не виграю, значить, судьба така.
А если выиграешь и приедешь домой, и группа підтримки Берегова,
Вони їдуть зі мною. Це вже рішено. Коли я була на конкурсі «Міс Закарпаття», я себе чувствувала на сцені комфортно. Я чувствувала себе комфортно заради них.
но ты уже подозреваешь, что мы все дома, и родители, и друзья, и весь наш город, и наша телестудия, мы очень болеем за тебя и желаем тебе, чтоб ты там очень правильно расслабилась, улыбнулась и почувствовала болельщиков береговчан.
И расслабилась, и выиграла. Мы за тебя болеем, желаем тебе успехов и радости.
А мені дуже приємно, що ви так звертаєтеся до мене. Мені ж дуже приємно від ваших милих слів. Я надіюся, ви будете болівати за мене. Держіть за мене кулаки.
Не забывай, что в Берегове тебя знают, любят и ждут. Берегово можно любить?
Не можна, а треба.